Марк Твен «Пригоди Тома Сойєра». Давайте переглянемо, які ж найцікавіші пригоди стались з Томом. Том вдавав, що фарбувати паркан – це найвеселіша справа у світі. І що ж, інші повірили і самі попросилися допомогти. У школі Том був не найзразковіший учень, зате найсміливіший. Сьогодні він передав записку Беккі і ледь не провалився крізь землю, коли вона усміхнулася. Вони втекли, як справжні пірати. Але навіть на острові Том не забував про пригоди й фантазії, він був капітаном, кухарем і героєм одночасно. Уночі, коли село спало, Том став свідком страхітливого злочину. Цвинтар, тіні, таємниця. І Том із широко розплющеними очима та серцем, що гупає, як барабан. У темній печері Том не дозволив Беккі злякатися. Світло свічки в його руці вказувало шлях і надію. Він знав, вибратись можна, якщо не здаватися. Повернувшись додому, Том став героєм. Його зустрічали з усмішками й обіймами. Але найголовніше, він сам відчув, що став трішки дорослішим. А можливо, Тома зустріли й так. Але про це ви дізнаєтесь, прочитавши роман Марка Твена «Пригоди Тома Сойєра».